Не можу я пройти повз пряжу, коли її бачу в стокові. Придбала ось таких 6 моточків. Один початий моточок без бірки, інший твід, 74% акрилу, 20% шерсті і 6% віскози. Тут у нас іде 100 грам на 163 метри. На речі нам потрібно на дитячі 300 грам, на дорослі 600 грам. Ну, в принципі, в мене майже 600 грам, не знаю, наскільки використаний ось цей моточок. Я побачила цей твід бежевий і одразу згадала за останній майстер-клас, який вийшов на каналі Тані Чебуречна. Там такий крутий твідовий кардиган. І я постійно в пошуках якогось комфортного одягу для дому, тому хочу зв'язати ось такий кардиган. Не знаю, чи це буде кардиган, який я буду ходити на вихід, чи залишу його як кардиган для дому, але мене покорив цей бежевий, я не змогла його залишити. 6 моточків я віддала 224 гривні. Це з урахуванням того, що я пряжу забрала у перший день в стокові. Якби це було в наступний день, це було б набагато дешевше. І там було багато пряжі різних інших виробників, маленьких моточків. На дотик там був і акрил, і бавовна, і напівбавовна, такі невеличкі моточки по 50 грам. Я то хотіла їх взяти з собою, але в мене багато таких моточків, які я взяла просто ай, щось в'яжу, і вони в мене так і досі валяються. А це я взяла чисто під проект, тому дуже задоволена. Цей неймовірний бежевий. Можливо, сьогодні так і почну в'язати кардиган. Ну, він крутий. Ще не знаю, чи буду в'язати в одну нитку, чи у дві, але хочу, щоб це було на шпицях номер 8 або номер 9. Я думаю, це буде неймовірний виріб. Що ви скажете? Користувались такою пряжею? І тут ціна, мабуть, в доларах, долар 99. Хотіла ще сказати, пряжу, яку я купую в стокові, я використовую тільки для власних виробів. Ніколи не використовую пряжу зі стоку на замовлення. На замовлення йдуть 100% покупна пряжа, тому можете не хвилюватися і спокійно замовляти.
Мені вимкнули світло, і з того часу, як я вам презентувала пряжу, яку я придбала, для вас пройшла одна хвилина. Для мене це десь приблизно 2,5 години. Я встигла попрати, приготувати вечерю, розібрати завал з пряжею, зв'язати ось такий маленький шматочок, заварила собі кави і буду чекати, поки мені ввімкнуть інтернет. Вже двічі телефонувала до провайдера, провайдер такий: так, зараз буде інтернет, його немає. Зараз щось з мобільного інтернету увімкну собі, можливо, якийсь підкаст, щось на ютубі. Ось, і сяду в'язати кардиган. Я все-таки взяла спиці, якими я в'язала кардиган з квадратів, це номер 8. І буду в'язати в одну нитку, хочу, щоб він був такий легенький і не дуже теплий, щоб я його спокійно могла носити зараз весною. Дуже мені подобається це твідове бежеве поєднання. І ось така у мене фотозона, не фотозона, кусочок кімнати так оформила гарний букет. Ось такі у мене нарциси виросли, чисто білий, серединка і листочки. Запах неймовірний, аромат на всю кімнату. І ще в іншій кімнаті в мене є тюльпани, просто в 3-літровій банці. Вони дуже гарні. Ось ще такий нарцис є повністю жовтий. Таке гарне поєднання. Вона буде надихати, створювати кардиган. І, можливо, я все-таки виділю трішки часу і домалюю цю картину. Дуже хочеться її домалювати. Побажайте мені скорого вімкнення інтернету. Можливо, якийсь серіал подивлюсь. І ось про ці тюльпани у 3-літровій банці я вам говорила. Це дуже мило, естетично, їх зрізали випадково. Коханий пересаджував тюльпани на інше місце, і ці просто випадково зрізались. Вчора вони були всі зелені, а сьогодні вони так розпустилися. Тому я насолоджуюся просто квітковим ароматом у моєму будинку. І це мене дуже надихає. Люблю весну за те, що є багато квітів, на вулиці все цвете. Уже пізно, майже 12 або пару хвилин першої. Я ось частинку моточка вив'язала. Вирішила почати в'язання кардигану із полочки. В'яжу за майстер-класом Тані, канал Чебуречна. Але так як у мене Нитка інша, вона тонша, і спиці я вибрала номер 8, то я вирішила додати трішки більше петель. Тоді в кінці, коли буде у мене готовий кардиган, я розповім, що я додала. Ну, можу сказати, що замість трьох рядочків резинки 1 на 1 я пров'язала 4. Думаю, це буде гарно. Мені подобається, як все виходить. Ще трішки пов'яжу, додивлюся серіал. Не серіал, а серію, бо серіал я можу додивлятися до ранку, а вранці на роботу. Хоч і працюю з дому, але коли допізно засиджуюся, дуже важко тоді себе організувати. Що ж, я ще пов'яжу трішки і буду ділитися з вами процесом і етапами над роботою кардигана. Дуже мені подобається ця пряжа і дуже швидко в'язати на великих спицях. Тож я дуже задоволена, і я хвилювалася, чи вистачить 6 моточків пряжі на кардиган. Я думаю, що цілком вистачить і, можливо, навіть ще буде якась шапка собі на осінь. Все, добраніч. Я обіцяю довго не засиджуватися.
I know I've broken promises. I'm way too good at keeping you from getting in.
26 квітня. Я вчора почала в'язати карді, я вам про нього розповідала. Я зв'язала одну поличку і в'яжу уже іншу. Розхід пряжі дуже економний. У мене був розпочатий моточок, і мені вистачило зв'язати одну поличку. І зараз покажу з виворітньої сторони. Десь приблизно 30 рядочків іншої полички. Тому, думаю, кардиган вийде таким більше оверсайз, і пряжа ще залишиться. За основу я взяла майстер-клас на каналі Чебуречна, але все-таки вирішила змінити його під себе, адже нитка у мене інакша, вона набагато тонша. Здається, Таня використовувала Alize Lana Gold Plus. Не пам'ятаю, не Classic, а товстішу ниточку. А у мене така вона більш тонша, тому я і спиці взяла менші, і я собі так подумала, щоб потім не перев'язувати і не розпускати уже частину роботи, я просто за основу взяла її майстер-клас і трішечки під себе переробила. У неї потрібно набирати на передній полички 30 петель, я взяла 40 петель. Резинку я пров'язала не 3, а 4 рядочки.
Мені, в принципі, така подобається. Акуратна. Ось, на рахунок рукавів, вони йдуть також окремо в'язані. Спинку я вже собі також розрахувала. Замість 66 петель візьму 86. І рукава ще думаю, можливо, буду вив'язувати одразу із в'язаного полотна і зроблю такі ліхтарики. Дуже мені подобається ця форма рукавчика. Буде на гудзичках, і у мене дерев'яні. І якщо в минулому карді з квадратів я використовувала великі гудзички, то на цей буду використовувати трішки менші. Це буде такий бежевий мінімалістичний кардиган, який зігріє в прохолодну погоду або в дощову, таку, як у нас сьогодні. Що цікаво, я раніше обожнювала в'язати светри, речі саме регланом, коли йде цільно в'язаний виріб, і ти одразу отримуєш повністю виріб, тоді тільки дов'язуєш рукава. А останнім часом мене захопили саме речі, які зшиваються. Я раніше вважала це супер складним чимось, але мені чомусь дуже подобається. І такі речі в'яжуться вдвічі швидше. Як вам? Ви любите в'язати більше реглан чи речі, які складаються з різних частинок? Пишіть у коментарях. Уже досить пізно, тому я побіжу спати. І завтра поділюся роботою над кардиганом. У нас сьогодні похмуро і холодно і вітряно, але такий вайб похмурого дня. Я люблю такі дні. Була на пошті, на Укрпошті забрала пряжу, забрала спиці, які замовляла саме на Пасху, і вони чомусь дуже довго йшли. Посилка прийшла 18 квітня до Києва, і з Києва мені відправила її, здається, 25-го взагалі. Вона в Києві просто довше пролежала, ніж взагалі мала до мене йти. У кого теж такі проблеми з Укрпоштою? Чи це в них якась загальна проблема? Пряжу несу додому, зараз буду розпаковувати. Покажу вам розпаковку. Ось. Там небагато пряжі, декілька моточків Ярнарт Джинс, спиці дерев'яні 12 мм. Але покажу вам. Спиці я замовляла для паутинок, а пряжу під окремий проект. Все, я побігла розпаковувати, бо вже майже вдома. Заварила собі каву, я вже вдома і розпакувала посилку. Ось прийшли такі мені спиці дерев'яні від Knit Pro. Сама ліска 80 см і 12 мм спиці. Брала я їх для павутинок, хотіла використати дерев'яні спиці. Так як я замовляла з AliExpress дерев'яні, звичайні, в мене, здається, 3,5 і 4,5 мм були. Одні мені сподобалися в роботі, інші не сподобалися, тож вирішила замовити Не AliExpress, а брендові спиці. Спробую ними в'язати. Вони дуже легкі в руці. Як вони будуть мені в роботі, я з вами поділюсь. І ще взяла Ярнарт джинс. Зблизька показувати не буду. Це два моточка, точніше три моточка 75-го, 35-й жовтий і білий 62-й. Це мені на один проект. Хочу зв'язати одну літню річ, яка буде незамінна, так як я часто забираю якісь посилки. Процесом роботи я з вами поділюсь. Все ж вирішила поближче вам показати Ярнарт джинс. У мене вже були моточки з такою новою упаковкою, з новим ярличком, але він мені дуже подобається. Стильно виглядає. Хоч і посилка до мене дуже довго їхала, проте Укрпошта мені подобається в плані цінової політики. Мені ця посилка була не термінова, тож я спокійно могла почекати, півтора тижні десь чекала. Тож спокійно могла почекати і в половину дешевше заплатити за саму пересилку. Ярнарт джинс, здається, був по 42 гривні, це ще по акції. Я, звісно, знаю магазини, де є дешевше, Ярнарт джинс і по 38, і по 39 гривень. Проте я замовляла спиці, і щоб не переплачувати доставку окремо пряжі, то я вже замовила там і Ярнарт джинс.
Do you wanna stay the night? 'Cause I don't wanna be alone. It's been weighing on my mind for too long, too long. Do you wanna save?
Ось тільки під вечір сіла спонтанно зв'язати таку бджілку. Мілота, чи то вона якась зла, не знаю. Втомлена, змучена, працювала сьогодні в дворі. Посадила грядки. Ще не всі, але і захотілося таку весняну бджілку.
And I just need someone I believe in.
Мені тут ця локація подобається.
Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away.
Гарно.
And I surrender, I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground.
І Мурчик незмінно зі мною. Кс-кс.
Давно вирішила, вибачте, що я тут шелестю. Це пряжа такого гарного припиленого кольору. Gazelle Baby Wool.
Сіла я дивитися новий влог Марини «Добрі іграшки». І вона саме розповідає про пряжу, яку віддала мені на благодійність. Із одного бунтика такої синьої пряжі я вже зв'язала плед, пізніше з вами поділюся ним, а з іншого буде також плед. І ця рожева пряжа просто манить мене і чекає, поки я з нею зв'яжу. Хочу дуже зв'язати платічко або світерочок для дівчинки, це буде дуже щось ніжне. Пішла дивитися далі.
Це колір.
Пров'язала спинки трішки більше 20 рядків, не враховуючи резинку, і вже під'єднала третій моточок. Нагадаю, що в мене на полички пішло два моточка, і другий моточок мені вистачило зв'язати із другого моточка ось таку частинку спинки. Побачимо, можливо, цього моточка буде достатньо, щоб дов'язати спинку. Тому я більше ніж впевнена, що пряжі мені вистачить на кардиган, і мені дуже він подобається. Хочу вже пошвидше закінчити.
And I surrender, I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground. So I surrender.
Ми все-таки вийшли з дружком гуляти. Вибрали для себе незвичний маршрут. І ось насолоджуємося такою красою. Хоч і трішки вітряно, але вже скоро йдемо додому. Пішли. Ми пішли зовсім незвичним маршрутом, довшим, але тут так красиво. Я минулого літа тут на велосипеді їздила. Там далі буде крутий спуск, але мені тут дуже подобається. Зараз я вам покажу, заради якого краєвиду ми сюди прийшли.
Me, you're forever on my mind. You're forever by my side. Won't you hold me?
Сьогодні пасмурно і трішки погано видно, але там, на обрії, все моє місто Тульчин. Гарно тут. Можливо, якось часом прийду на цю галявину пов'язати або на пікнік. Гарна ідея.
Ми знайшли ще одну доріжку. І зараз трішки ближче підійдемо. Подивимося на краєвид. Пішли. Ходімо. Не знаю, куди веде та дорога. Певно, можна спуститися ближче до людей. Ніколи тією дорогою не ходила. А тепер йдемо додому. Ходімо. Не знаю, чи сьогодні встигну завершити спинку. У мене тут 40-й ряд, десь уже 45, мабуть, є, всього треба 83. Заварила собі лате і в'яжу. День доволі продуктивний, я встигла б і пов'язати, і вийти на прогулянку. Вихідний підходить до завершення, а завтра вже буду показувати вам нові процеси. І плюс поступово буду завершувати цей кардиган.
God help me find my way. Won't you hold me closely? I don't wanna fade away. Please just watch over me. It's not easy, but your love is more. Your love is
Варила собі гарячий шоколад і нарешті дов'язала спинку. Вчора все-таки не дов'язала 3 рядочки. А не дов'язала тому, що закінчився моточок, це вже була 12 ночі, і я не хотіла розпочинати новий. Я закріпила спинку і полички, тому зараз буду з'єднувати гачком. І все-таки вирішила, тут також буду з'єднувати гачком, а рукав буду робити в'язаним. Не хочу ще окремо в'язати дві частини, хочу зробити в вигляді ліхтарика, тому це робота.
Your spirit gets me by. Your love is everlasting. You're always by my side. It's the only thing that
Я з'єднала гачком спинку і поличку, пілочку, як хто каже. Підправте мене, якщо я десь неправильно говорю. Ось, і вирішила зробити рукав вв'язаним. Тобто не пришивати, а в'язати. Чомусь мені так більше захотілося, приміряла. Я надіюся, що кардиган ще при вологотепловій обробці трішечки потягнеться. Мені дуже подобається цей колір. Він дуже приємний. Я розраховувала, що це буде кардиган, який я буду носити вдома, але він такий кайфовий, що, можливо, це буде кардиган, в якому я буду ходити на кавуську, наприклад, або за справами, або за ниточками. Він дуже класний. І я думаю, що залишиться один або півтора моточки пряжі, не знаю, скільки піде на рукавчика. І хочу ще таку шапку на осінь. І якщо вам сподобається сам кардиган, я покажу вже кінцевий результат, то наступне відео буде огляд на кардиган. Я все-таки схему змінила і робила по-своєму, тому огляд на кардиган буде, я розповім, що я як набирала, тут не важко. Хто в'язав не один раз речі, зможе спокійно повторити такий кардиган. Пішла зшивати бокові частини і сьогодні наберу один із рукавчиків і почну в'язати. Щодо кардигану, я вчора зшила полички зі спинкою, приміряла на себе і вирішила робити в'язаний рукав. Ще таким способом я не пров'язувала рукав, я або в'яжу кардиган, або светр з горловини, починаючи з лінії реглан, і це все один виріб, практично, або взагалі без зшивань і швів, або це повністю зшивний плечовий виріб. Так я ще не комбінувала, мені було цікаво спробувати, тож я підняла гачком петельки. Буду в'язати рівним полотном, а потім просто звужу, зроблю зменшення у 2 рази і хочу зробити рукав у вигляді такого ліхтарика. Я думаю, це буде гарно. Кардиган мені подобається, нитки мені повинно вистачити. Думаю, на один рукав піде десь приблизно один моточок. У мене в запасі ще 2 моточки, разом із цим 3. Тому я думаю, що мені вистачить і на рукава, і на обв'язку. Це буде дуже гарно. У нас сьогодні теплий травневий день. Я ходила, зустрілася з подругою і біжу додому. Зараз буду продовжувати тест над іграшкою, потім покажу, яку іграшку тестую, розповім про майстра. Я не першу іграшку тестую цього майстра. Але вирішила поділитися з вами такою красою.
Я обожнюю час, коли виходить сонечко і світло стає таким м'яким, дуже гарно і затишно. Далі вчора отримала від Чудо пряжі два моточки кід мохеру, якого я замовляла. Тут 200 грам на 100 грам 1000 метрів, тобто в кожній бобінці у мене 2000 метрів. Хочу зробити павутинку, але зробити її у вигляді кардигана, щоб вона не була на гудзиках, а на такому поясі пухнастому. Хочу спробувати нову модельку у роботі, розробити її. Це буде зшивний кардиган, не знаю, можливо, подивлюся, як мені сподобається в'язаний рукавчик на цьому кардигані, що я в'яжу, і, можливо, тут так само спробую. А можливо, це просто буде рівний кардиган, щось більше схоже на кімоно. Надивилася я на схеми у Тані на каналі Чебуречна, мені дуже все сподобалося. Я давно не пам'ятаю, щоб я так горіла в'язанням одягу спицями, тому буду пробувати і будуть з'являтися у мене різні модельки навіть до замовлення. І ще я отримала пряжу петельки добра. Дуже швидко вона мені прийшла. Ось такі моточки. Це бобінна пряжа. Не знаю, схожа на кід мохер, вона дуже пухнаста, можливо, вовна. Підкажіть мені. Бо я складу не знаю, мені просто відправила на светрики для малечі. І ось такі. І маю ще три таких жовтеньких моточки. Потрібно зважити, скільки тут грам, навіть не знаю. Попробую відв'язати разочок, можливо, в три нитки, а можливо, перемотаю це все ще на такі менші моточки і буду в'язати у 6 ниточок. Хочу зробити із цього такий тепленький светрик чи джемперок для діток на 2 рочки, 2,5, так як я зазвичай роблю. Адже літо швидко пройде, а малечі потрібно буде утеплятися, потрібно буде теплий одяг. Можливо, буде новий светрик, і я оформлю новий майстер-клас. Дуже мені подобається в'язати із бобінної пряжі, це цікаво, а коли у тебе є вдома моталка, ти спокійно можеш перемотати будь-який моточок пряжі і зробити собі той бунтик, який необхідно тобі по розміру, по товщині, по довжині, то я саме тому цю пряжу взяла в роботу.